Я лікар-педіатр, і сьогодні ми поговоримо, що не потрібно робити при атопічному дерматиті. Найперше – це здавати різноманітні аналізи на глисти, на дисбактеріоз, на непереносимість лактози, кров на алерген. На жаль, ці аналізи нічого спільного з атопічним дерматитом не мають. Дієти для годуючої мами, жорсткі дієти для дитини. Дійсно, атопічний дерматит він може поєднуватися із харчовою алергією. Для цього ви ведете харчовий щоденник, в якому відмічаєте продукти, на яких у дитини виникає реакція, і виключаєте їх із раціону. Також п'ють курси сорбентів, пробіотиків, БАДів різних, гомеопатії. Ці препарати не дієві, їх при атопічному дерматиті не використовують, тому не витрачайте на це кошти. Не потрібно дитину купати у травах, не робіть, будь ласка, цього, тому що трави сушать шкіру, вони ще більше її подразнюють. Батьки часто шукають причину захворювання, лікарів, які би могли вилікувати це захворювання. На жаль, ви повинні пам'ятати про те, що причина захворювання невідома. Ми знаємо тільки про поломку на генетичному рівні. Повинні пам'ятати про те, що атопічний дерматит – це хронічне захворювання, тобто воно пожиттєве. Вилікувати, на жаль, ми його не можемо. І це захворювання, яке схильне до рецидивів, тобто періодичних загострень, але ми можемо його контролювати. Тому дотримуйтеся, будь ласка, рекомендації лікаря, і ви прийдете до стійкої довготривалої ремісії.